Всім привіт! З вами Стас. Сьогодні ми знімаємо відео з другом. Вот він тут бігає, і сьогодні ми поіграємо в такий режимчик. ем, Як об'яснити? Тут треба підніматись, малювати. Е, І я думаю, друг, мій друг своїм підписникам теж щось хоче сказати, так що.
Стій, стій. <chuckles> А, ну так. Да, да. Раз, два, три.
<laughs>
Всем привет! Сегодня мы будем играть в Roblox с другом. Да?
Конечно, конечно.
<chuckles> Нет, я сам буду, да.
Ой, я знайшов па. А ти можеш до мене залізти?
Ну, залез.
І сюди нельзя, прикинь. Тут ти не можеш по бокам ходити, а там можеш.
А, прикольно.
А тут,
Прикольно.
е, дивись, тут, походу, якась ерунда, але.
Якась, э, какой-то, э, какая-то ерунда выиграла. <chuckles>
Ну да. Ні, це не на скільки балів, лі- це скільки балів їм раніше поставили.
А.
тридцять три бала хтось. А, і вроді би дівчинка, та, у якої була панда, яка мені дуже сподобалась, виграла.
Здохла.
Ну, ні. Вона піднялась хорошо, вона на другому місці. Вона дуже гарно малює, я зараз там дивлюсь. І мені постійно приходять смски про другу жизнь.
Е, щ- А, мене теж.
Це, коротше, дуже сильно бісить, коли не хочеш нічого купляти, а коли ти не маєш робоксів, ти не хочеш нічого купляти, і ти за те, що розстроєний, бо ти не маєш робоксів, тобі не дозволяють донатити. Купи другу жизнь. Дивись, тут скидка за один робокс можна зробити ядерний взрыв, аби всі померли. Купи.
<chuckles> Да уж.
Така вигідна оцінка, м, така вигідна ціна, чого я не можу купити один робокс всього.
<chuckles>
<laughs>
<chuckles> Да уж.
Підписчики, не шукайте цей режим, може, він вам не сподобається. Це я так наприклад сказав. <laughs>
Ну, троечку поставлю таке.
Давай п'ятірку всім, давай п'ятірку.
Ой, четверочку.
П'ятерку.
Е, кому? <chuckles>
Ну, всім п'ятерки давай. Бо дивись, вони стараються і, як на мене, вони заслужують хорошу оцінку.
А. Добре. Ой, який прикольний пес.
Я п'ятерку.
Да, пятерочка, пятерочка.
Е, п'ятерочка. Е, хто тобі більше подобається, коти чи пси?
Коты! У меня дома кот Паштет.
А.
Его, его зовут Паштет. У меня есть кот дома.
Е, А знаєш, в чому прикол?
В чем?
Добре, що ти собаку не купив. Я тобі раніше відправляв відео, ти бачив, бешена собака з ножом. <laughs>
А, ну это да, это я помню, да. <chuckles>
О!